Вітаю, друзі, всім привіт! Якщо ви, так як і я, зранку прокинувшись і виявили, що немає нічого до чаю, будемо готувати печиво. Мега бюджетне, сюди майже нічого не потрібно, готуються за півгодинки. Починаємо! Нам потрібно 2 яйця. Швиденько розбиваємо їх до мисочки. Сюди всипаємо пів склянки цукру і збиваємо. Я буду міксером, але можна розколотити швиденько й ложкою. Швиденько збили, розколотили. Сюди до яєць вливаємо пів склянки звичайної соняшникової олії. Ну, бажано б без запаху. Але яка буде, можна й смальцю натопити. Можна й масла. Що буде в хазяйстві, те й піде сюди. Тепер до наших яєць з олією всипатимемо борошно. Будемо всипати потрошку. У мене тут 800 грамів, але я ще не знаю точно, скільки піде. На глаз, щоб замісити таке тісто, яке можна розкатати качалкою. Якщо в хазяйстві є пакетик розпушувача, можна, звичайно, його сюди додати. Але так як я не знайшла в своєму хазяйстві, будемо пекти без нього. Спочатку тісто розколотили ложкою, трішки додали борошна і вже воно ось такого виду має. Замішуємо його руками. Ну, дуже не забивайте борошном, але таке, щоб трималося кучі і можна було розкачати. Загалом пішло 300 грамів борошна, зовсім небагато. Ну все, тепер воно готове. Розкачуємо десь приблизно, дехто як хоче. Я десь трошки менше сантиметра розкачаю. Беремо звичайний стакан і видавлюємо печиво на пергаментний папір і в духовочку хвилиночок на 15-20, 180 градусів. Все дуже швидко, поки ж ваша сім'я прокинеться, повмиваються, у вас уже буде готове печиво. У кого є формочки гарні, звичайно, можете вирізати ними. А я буду по старінки, стаканом. Хто любить печиво солоденьке, можна кожну нашу печениночку умочити у цукор. Ось, будь ласка, на пергаментний папір я поскладала і в духовочку. Всім смачного і гарного настрою!